Вкрай важливо розуміти, а що відбувалося у Ватикані. Ми бачили, як сидить президент Зеленський навпроти Дональда Трампа. Ми бачили це місце, хтось в кіно, хтось наживо. Ми всі кіпкували, а якою є акустика і про що йшлося. То про що йшлося не тільки на цьому фото, а й на численних інших зустрічах Зеленського. Бо зрозуміло, що про мир йшлося. З ким зустрічався, про що говорили і загалом ексклюзивні подробиці у нашої Людмили Добровольської. Людмило, чим готова поділитися?
А, колеги, щойно мала нагоду спілкуватися телефоном із Андрієм Єрмаком, очільником Офісу президента, який зараз у Римі. Ну і, власне, він був свідком зустрічі, першої зустрічі тет-а-тет президентів України і Сполучених Штатів у Ватикані у базилиці собору Святого Петра. А, до речі, я хочу нагадати, що в українській делегації на чолі з президентом ще очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга, перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, ну і перша леді Олена Зеленська. Отже, насамперед, те, що цікавить усіх, розмова із Дональдом Трампом. Андрій Єрмак був її свідком, і оце саме він зробив фото двох президентів, яке облетіло усі інформагенції. Говорили вони коротко, але, як каже Єрмак, дуже відверто, дуже предметно і дуже конструктивно. І це оцінка і нашої сторони, і американської. Президенти говорили про повне припинення вогню, чіткі гарантії безпеки для України і посилення нашої системи Пе Пе О, і окремо про масовані обстріли наших міст Росією. Єрмак е, підтвердив мені, це дійсно саме після зустрічі з Зеленським Трамп написав у соцмережі, що російські атаки українських міст безпідставні. Схоже, що Путін його обманює і не хоче миру. Далі сторони домовилися про наступний раунд перемовин уже на рівні радників безпеки. Цей формат уже довів свою ефективність. Правда, коли саме буде зустріч, поки що невідомо. Після розмови з Трампом Зеленський мав ще низку зустрічей із Еммануелем Макроном, Кіром Стармером, Джорджією Мелоні і Урсулою фон дер Ляєн. І було у нього кілька зустрічей із представниками Ватикану. Головний результат цих перемовин: із нашими партнерами ми йдемо наміченим шляхом коаліції охочих. І мета наша незмінна – сталий і справедливий мир в Україні із гарантіями безпеки. Ну а ще Андрій Єрмак розказав мені телефоном, як приймали нашу делегацію у Ватикані, у Італії. І не на рівні високих політиків, а на рівні простих людей. Володимира Зеленського, єдиного із лідерів, на площі Святого Петра зустріли хвилею підтримки, оплесками. Колеги.
Дякую, Людмила. Людмила Добровольська з ексклюзивними деталями, подробицями після бесіди з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Йшлося, звісно, про головну тему і про, певно, що головну зустріч.